Тільці, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись з тими, з ким ми ще не познайомились. І так, якщо у вас сонце, асцендент, Венера, місяць в тільці, вам може зрезонувати ця інформація. Королева жезлів у вашому оточенні, або це ваша енергія, яка відповідає за вирішення питань, за досягнення бажаного. Знаю, чого хочу і йду до цього. Дівчатам, чоловікам скоріше жінка подібного типу. І діва є. Основна тема для тільців. Ваша тема, я б сказала. З почуттям, з відчуттям, з розстановкою повільно просуваємося. Чи не застрягли ви, тільці? <laughs> Лицар Пентаклів. Саме цікаво, що транспорт є, але він тут своїм ходом іде. Босий по траві, до речі. Контакт з природою. Ну, це ваша тема з землею, хороший зв'язок. Можливо, якась пропозиція, можливо, питання рутини, роботи. Основна динаміка трьома картами, десятка кубків, воз'єднання, примирення, рідні, близькі, в Овна, до речі, були, був тілець, енергія тільця і теж десятка кубків. Імператриця, дуже гарно. Ваша енергія також. До дівчат питання вас як, ви як мама. Для чоловіків жінка, яка має відношення до вашої сім'ї, чи жінка, яку ви сприймаєте і відчуваєте як близьку. Ну, в ній ви бачите точно імператрицю, зрілу, сформовану, самодостатню, таку красиву, ну, квітучу, якась квітуча, наповнена енергія тут є. Королева Пентаклів. Дівчатка, тільці, тут все про вас і для вас. Подивіться, <laughs> Ієрофант що вийшов. Абсолютно ваш тип енергії тут, що сказати вам?
Підтримуйте темп, ви рухаєтесь у вірному напрямку. Ось, у вас тут ніби все чудово. Є злагода, є гармонія, розуміння своїх, своєї цінності, ось, підтримка з боку близьких. Звичайно, це поверхневий шар, ми подивимось, але ви знаєте, можливо, не спішно, поступово, але ростете в своєму достатку. Ну, хтось з тільців може бути вагітний також. Знаєте, щось ніби в вас поступово розвивається в своєму темпі. Тобто всьому свій час, і в момент, коли воно буде зріле, те, що там ви виношуєте, наприклад, воно явиться, так? Тому що це в когось дитина, в когось це метафорична дитина. Паж мечів, ото. Ну, або тут тілець з тільцем також взаємодіє. Добре, що це лицар Пентаклів, тільці? Світ. У вас йде завершення циклу або вагітність. Ви щось виношуєте. Це для дівчат. Для чоловіків, ну, поки що неоднозначно. Шість кубків, щось близьке, рідне, дитячі енергії. Можливо, у вас на дистанції є близька вам людина, і ви до неї от рухаєтесь, так? Чи приїзд. Да, от ваша сім'я. От мир, благодать і злагода. Тільці. У вас якийсь тиждень проходить під егідою а, ідилії, я б так сказала. Ну, якщо ви знаходитесь на певній відстані від тих, хто вам близький серцю, то тут є зустріч, є приїзд, скоріш за все. Ем... Два пентаклі, трійка жезлів. Ну, ви розширюєтесь, тільці. <laughs> Ну, відповідно, якщо ви вагітні, то, то ясне діло, куди ви розширюєтесь, так? А, до речі, ми, я зараз скажу, Якщо ви не реалізуєте той потенціал, що у вас є, але не плануєте дітей, наприклад, то ви можете набирати вагу. Тобто тіло вам сигналізує, що у вас достатньо енергії, аби йти в розширення, так? Розширення, ну, тобто свого своєї справи, тобто вам пора новий рівень, міняти статус, ви готові, розумієте, енергетично готові. Але якщо не, не використовуєте цю енергію, то, відповідно, вона відкладається у вас як надмірна вага, допустимо. Ось. Ну, от коли жінка виношує щось, вона ж набирає ваги, так? Десятка пентаклів, йде матеріальний ріст. Хтось готується до нового учасника в родовій системі. А чому я це не сказала? Дивіться ж, це ж не обов'язково прям буквально дитина. У ваша родова система готова до розширення. Іншими словами, ну, не всі, розумієте, в тому віці, чи не всі хочуть дітей. Давайте скажу так. Але, тільці, моя задача вам сказати, що готуйтесь, у вас розширя... йде розширення в родовій системі. Нові учасники будуть з'являтись. І для кожного з вас це щось своє. Хто будує там, наприклад, імперію чи якийсь свій бізнес, скоріш за все, у вас поповнення буде в організації вашій. Хто питаннями сім'ї займається. Ну, це народження дітей, або в кого діти зрілі, можливо, діти там будують свої сім'ї і в них поповнення. От, тобто, розумієте, варіативність велика, але отут вам говориться, що якась жінка, можливо, це і жінка з вашого оточення не зовсім якби ваша партнерка для чоловіків, тільців, чи, скажімо, для жінок. Може, це донька, наприклад. Ось, але хтось вам близький, хтось з вашої родини, от він ем, в періоді фертильності. У когось може бути декілька фінансових каналів також. Ресурси, наче йдуть з різних каналів до вас. Паж пентаклів, ну хтось виношує. А, тільці, також з мамою може йти якась комунікація. Ні, тут діти прям. Може, ви ще не в курсі? Ого. <laughs> О, це буде весело, якщо хтось з вас не в курсі, що виношує. Ну, якщо ви не планували. Ієрофант, імператриця, закохані.
Тільці, у вас такий класний просто зараз період. В кого не такий, придивіться уважно. Може, дійсно у вас класний період, але ви десь цього не помічаєте, тому що є двійка мечів, розумієте? Пері... Ну, от в тиждень процвітання, примноження, гармонії, примирення. Це у вас таке враження, що зарядить на довгий період вперед. От вся ця енергія, яка навколо вас буде в тижні, це потужна батарейка просто. Питання, які пов'язані з жінкою земної стихії, чи з вашою ресурсністю, чи з вашим достатком, з материнськими також задачами, вони проясняться. Там якийсь от прям іде результат позитивний для вас. Та, куди вже? Я що? Я, мені здається, всі самі класні карти дістану сьогодні <laughs> для вас. Я не хочу просто це псувати вже. Ну, типу, це, це класно. Я прям ніколи такого не пам'ятаю, от, чесно, на своєму experience і такого цукру. <laughs> Бо це якийсь цукровий, абсолютно цукровий розклад. Повна чаша. Серед близьких, рідних. Те, що ви виношували. Сила. Ага. Все. Добре, що це закінчилося. Можливо, у вас так, так переповнюють емоції, що вас аж розпирає приблизно. Ось. Можливо, знаєте, в кого ще якесь застілля може бути, і от <laughs> приблизно якесь свято, застілля, і ви такі прям, знаєте, от від цих всіх, від цього всього добра, від цих всіх яств, скажімо так, вас <laughs> хтось розродиться, хтось розродиться чи що? Ні, ще ні. А ні, може бути. Може бути. І дивіться, це метафора не розродиться. Тоді я вас вітаю. Тому що у вас справжнє свято. Хто виношував, чи хто... Ну, я б не сказала, що це якісь новини. Ви в курсі, ви готувались вже до цього моменту. Дякую за увагу. Може, це в когось весілля? Чи щось типу того? Подарунки, весілля, якось от все пишно, ось, е, дуже красиво.
Ну, вітаю. Не знаю, що у вас там конкретно, але я вас вітаю. Дякую за вашу увагу. Па-па!